Сьогодні я з вами разом хотів би порозмовляти про на тему заповіт, який закликає, наставляє, мотивує та запалює. І перше питання. Ви коли-небудь писали заповіт? Хто писав заповіт коли-небудь? Є один, два, все. Ну, а, е, мені здається, це становиться серйозним моментом, коли е, десь поруч ми бачимо фінальну точку нашого життя. Тоді люди щось питаються написати, якось задокументувати, а, а поки тут всі молоді, і про це ми не дуже думаємо. Це серйозно, коли ви думаєте про майбутнє, про спадщину, що залишаєте. Друге послання Тимофію. Це одна з моїх найулюбленіших книг в Новому Заповіті. Друге послання Тимофію можна назвати заповітом. А Павло пише листа Тимофію, перебуваючи в дуже некомфортних обставинах. Він знаходиться у в'язниці вже вчетверте. Цього разу він знаходиться у римській в'язниці. До цього були а, в'язниці у Філіпах, потім у Кейсарії, і ще був домашній арешт. І зараз знову четверте він в римській в'язниці. І пише листа Тимофію, наповнений надією, наповнений підбадьоренням, якісь останні слова. В цьому листі Павло підбиває підсумок, підсумок свого життя. Четверта глава, шостий, сьомий вірш. Моє життя завершується, мені залишилось зовсім небагато, я добре боровся, я пробіг усю дистанцію і зберіг віру. Але у Павла є особливий учень, якого він вчить багато років, з яким він проходить життя багато років, про який у цьому листі, про якого у цьому листі він дуже особливо, дуже трепетно, дуже по батькові відгук залишає. Він каже улюбленому сину.
Він каже, я знаю твою сім'ю, я знаю твою бабусю, я знаю твою матір, я знаю їх, їхню щиру віру, я знаю, що така ж віра є в тебе, наповнює твоє життя. І ось цьому хлопцю, Тимофію, наприкінці свого життя, наприкінці свого, свого забігу, Павло пише листа. Лист, в якому він бере естафетну палич, паличку і передає, передає її далі. Дистанція, яку біг Павло, підходить до фінішу. Настав час передати естафету наступному учаснику забігу. В цей момент передачі естафети, коли для, од... для одного забіг завершується, а для іншого це лише початок. Павло пише листа, заповіт, підбадьорення, мотивацію, побажання, найцінніші побажання, найцінніші поради, найцінніші і найважливіші настанови. Які повчання, які накази, які заклики до, до Тимофія ми бачимо в цьому посланні? Перша, перший розділ, шостий вірш. «Розпалюй полум'я дару Божого». Восьмий стих першого розділу. «Не соромся свідчення про нашого Господа». Тринадцятий стих першого розділу. «Тримайся зразка істинного здравого вчення». Чотирнадцятий вірш. «Оберігай добре, драгоцінне вчення». Друга, другий розділ, перший вірш. «Зміцнюйся в благодаті, що є в Христі Ісусі». Другий вірш, другий, другого розділу. «Все, що чув від мене, довір надійним, вірним людям, які спроможні навчати інших». Третій вірш. «Перенось страждання, як добрий воїн Христа». Восьмий вірш. «Пам'ятай Ісуса Христа, який воскрес із мертвих». Чотирнадцятий вірш. «Нагадуй, застерігай, щоб не займалися словесними змаганнями». П'ятнадцятий вірш. «Старайся представити себе гідним перед Богом, бездоганним працівником». Двадцять другий вірш. «Тікай від пожадливості молодості та йди за праведністю, вірою, любов'ю і миром.
двадцять четвертий, двадцять п'ятий вірш. Будь лагідним, спроможним навчати, терпеливим, несварливим. Третій, третій розділ, чотирнадцятий вірш. Залишайся в тому, чого навчився. Четвертий розділ, другий вірш. Проповідуй слово. П'ятий вірш. Будь тверезим у всьому. П'ятий вірш. Знось страждання. П'ятий вірш. Виконуй роботу проповідника доброї звістки. Сповнюй своє служіння. Це всього чотири розділи, маленький лист. Але стільки багато ми бачимо побажань, настанов, мотиваційних моментів, які запаль... повинні за... зажечь, запалити серце Тимофія. У своєму заповіді, у своєму, можливо, останньому слові Павло наставляє, мотивує, запалює Тимофія і закликає його: ніколи, ні за жодних обставин не зупиняйся в служінні Богу в проповіді Євангелія. Але натомість страждай за Євангеліє, оберігай Євангеліє, навчай Євангелію, залишайся у Євангелії, проповідуй Євангеліє. Це все, що ми чуємо від Тимофія, від Павла до Тимофія. Страждай, оберігай, навчай, залишайся і проповідуй. Але сьогодні ми з вами зупинимось на четвертому розділі з першого по восьмий вірш. І подивимось, що каже Павло Тимофію в, цих, в цьому невеличкому тексті. Перед Богом і Христом Ісусом, який буде судити живих і мертвих, і беручи до уваги Його прихід і Його царство, я прошу тебе наполегливо. Проповідай слово, будь готовий вчасно і невчасно виправляй, докоряй, закликай, з усім довготерпінням і повчанням. Адже настане час, коли люди не слухатимуть здорового вчення, але оточуватимуть себе вчителями відповідно до власних бажань, що плестили слух, і відвернуть слух від правди та повернуться до міфів. Тож будь тверезим в усьому, знось страждання, виконуй роботу проповідника доброї звістки, Сповнюй своє служіння. Адже я, пролитий як жертва, і час свого відходу зовсім близько. Я вів добру боротьбу, закінчив забіг, зберіг віру. Тепер для мене збережений вінець праведності, який вручить мені в той день Господь, справедливий суддя, і не тільки мені, а й усім, хто з любов'ю чекав на його прихід. Перше, про що каже Павло Тимофію? Служи Богу, проповідуй Слово у присутності самого Бога. Перед Богом і Христом Ісусом, який буде судити живих і мертвих. Проповідуй Слово. Ти знаходишся не наодинці. Ти знаходишся в обставинах, коли рядом з тобою, в тобі є Бог. Служи Йому, проповідуй Його Слово, знаючи, що Він поруч, що Він разом з тобою, що Він веде тебе, що Він спрямовує тебе, знаючи, що Він ніколи не залишить тебе, що Він завжди наставить, дасть своє слово, підбадьорить. Він рядом, Він не залишає, Він не покинув, Він не дав тобі команду і сказав: біги. Все, пливи, як хочеш сам, лети, як можеш. Вмієш, не вмієш, навчишся. Ні, Він сказав, я поруч, перед Богом і Христом Ісусом. Проповідуй Слово в Його присутності. Навіть тоді, коли ти в темниці, коли ти один, навіть коли від тебе відвертаються люди, коли сучасність біжить швидше, ніж ти е, про неї дізнався. Навіть коли наступає пандемія, карантин, ізоляція, навіть коли війна, і ти не знаєш, де жити, куди бігти, навіть коли ти втомлений воїн, Бог поруч. Дій, не зупиняйся в служінні Богу, проповідуй Євангеліє, пам'ятай, що перебуваєш, що ти перебуваєш у Його присутності. Він разом з тобою. Проповідуй Його Слово.
Друге. Пам'ятай, що на твоєму шляху будуть різні люди. Будуть зустрічатися різні люди. Адже настане час, коли люди не слухатимуть здорового вчення, але оточуватимуть себе вчителями відповідно до власних бажань, що плестили слух, і відвернуть слух від правди та повернуться до міфів. Коли ми дивимося на картину життя сьогодні, ми можемо побачити прискорення життя. Люди кудись поспішають, люди, е, людей переповнює суєта. Нас, людей, дійсно цікавить багато чого. І в нас є чим, чим цікавитись. Але, на жаль, істину чути небагато хто бажає. Люди вибирають, що їм чути, що їм слухати. І найчастіше при цьому, при цьому виборі для, для багатьох людей істина десь наприкінці списку. І в ці моменти, коли ми стикаємось з такими обставинами, дуже часто ми стикаємось зі смутком, з розчаруванням, з прикрістю. Після чого наші руки опускаються, нас ніхто не слухає. То, що ми передаємо, воно не потрібно людям. Боже, ми в Твоїй присутності, ми кажемо Твоє Слово, але чомусь воно не працює. Людям це не потрібно. Я більше не буду цього робити. Може, я щось не так роблю. Може, а, і деякі попитки, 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 і після цього ми зупиняємось. Ілі можемо зупинятись. Багато людей бачать спустошеність від відсутності обратного зворотного зв'язку. Нам, в нас є потреба, щоб при нашому спілкуванні, да, був зворотній зв'язок. Ой, я вивчу сьогодні мову. Кожен раз потрібно не так швидко. Зворотній зв'язок. І коли ми його не бачимо, коли хтось листає телефон, коли ми кажемо щось дуже цінне, або може зовсім в іншу сторону дивитись. Вы встречались? А, по-русски, да? Вы встречались с таким явлением?
Я, я часто сам, сам себя ловлю. А, сейчас, сейчас я перейду обратно. А, я сам себе відчуваю таким, який, коли хтось мені щось каже, я можу о чомусь, про щось своє думати. І мені кажуть: «Оу, ти зараз де? Ти чому не... з... А, тобі це не важливо. Окей, та да. Но в нашій проповіді ми теж стикаємось з таким явищем. Але Павло і в цих обставинах закликає Тимофія. Дій, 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 ніколи, ні за яких обставин не здавайся, не зупиняйся, розпалюй полум'я Божого дару, зміцнюйся в благодаті, пам'ятай, що такі моменти, такі обставини, такі люди тобі зустрічатимуться на заваді. Ти ще не забув, хто поряд з тобою? Ти ще пам'ятаєш, хто поряд з тобою? Коли в тебе нема ніякого бажання щось робити. Рядом з тобою Бог. Третє. Продовжуй, не зупиняйся вчити Божої правди, сповнюй своє служіння. Ти ж будь тверезим в усьому, знось страждання, виконуй роботу проповідника доброї звістки, сповнюй своє служіння. Хтось піде, хтось не прийматиме, хтось не захоче слухати. Але ти продовжуй, не зупиняйся вчити Божої правди. Хтось потреб, буде потребувати компромі... компромісів. Давай так, ну давай тільки це кажи мені, а це не кажи мені. Залишайся твердим, тверезим. Гарний такий, такий вираз. Залишайся тверезим в усьому. Можливо, тобі прийдеться переживати страждання, проходити страждання. Будь тверезим, виконуй, продовжуй виконувати роботу проповідника доброї звістки. Сповнюй своє служіння.
Продовжуй залишатися твердим. Будь пильним. Стверджуй істину. Здійснюй справу благовісника, виконуй своє служіння. Не зупиняйся. Четверте. Веди боротьбу на всі сто. Веди боротьбу до фінішу. Адже я вже пролитий як жертва, і час мого відходу зовсім близько. Я вів добру боротьбу, закінчив забіг, зберіг віру. Тепер для мене збережений вінець праведності, який вручить мені в той день Господь, справедливий суддя. І не тільки мені, а й усім тим, хто з любов'ю чекав на його прихід. І не тільки мені, а й усім, хто з любов'ю чекав на його прихід. А й усім. Я забіг завершу, але, Тимофій, будь ласка, не зупиняйся, продовжуй забіг, будь на всі сто в боротьбі і, до, і добіжи до фінішу. Не зупиня, не зупиняйся. І тоді буде в тебе награда від справедливого Господа. Я дійшов до кінця, я проходив різні складні періоди. Навіть зараз я знаходжусь в поганих обставинах, але я не зупини, не зупинився. Я продовжував бігти до кінця. Я викладався на всі сто. Я не зупинявся посеред бігу. Сказав, стоп, добре, зараз передишка. Зараз відпочинок. Зараз я паузу зроблю. Ні, я біг, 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 біг до фініша. На повну потужність. Я боровся на всі сто. Я вів боротьбу. В другому розділі, третій, шостий вірш, ми маємо можливість бачити, як він вів боротьбу. Він каже, я вів боротьбу як цілеспрямований воїн. Я був воїн, у якого є ціль. Я вів боротьбу як атлет, стран, старанно тренуючись і не порушуючи правил змагань. Я вів боротьбу як землероб, який до того моменту, як отримав плід, багато-багато і тяжко працював. Я вів боротьбу, це мої на всі сто, до кінця, до фінішу.
То був неймовірний забіг, і я дійшов до фінішу. Тепер твій шлях, тепер, тепер твій забіг. У цьому процесі передачі естафетної палиці Павло підбиває підсумок і заповідає найважливіше. Не рятувальне коло, не їжу і не ліки, не рюкзак, який наповнений будь-чимось, що нам важливо. Чим би ви наповнили свій рюкзак для забігу? Що б ми туди поклали? Що є цінне для нас? З чим ми готові біжати? Але Павло бажає інше. Он бажає ніколи, ні за яких обставин не зупиняйся в служінні Богові. Служи Богу, проповідуй Слово у присутності самого Бога. Пам'ятай, що будуть різні люди. Продовжуй, не зупиняйся вчити Божої правди, сповнюй своє служіння. Веди боротьбу на всі сто. Веди боротьбу до фінішу. Не дивлячись на розчарування, спустошення, люди залишили, ігнорують, не приймають. Карантин, війна, немає житла, страх, біда наповнюють все наше життя. Немає більше сили. Можна продовжити довше цей список. Пам'ятай, при цьому пам'ятай, Бог з тобою під час твого забігу. Він не залишив. Бог буде з тобою до фінішу. І даже далі. Після фінішу цієї житті. Він вручить тобі вінець, як переможцю. Бог веде нас та наповнює весь наш забіг своїми обітками. Подивись, які підбадьорення залишає Павло Тимофію, завершаючи свій шлях. Він бачить в кожній миті свого забігу Боже керівництво. Протягом всього, всього шляху він каже, Бог був поруч, Бог вів мене, Бог направляв мене.
Перший розділ, другий вірш. Бог дає свою благодать, милосердя і мир. Що наповнювало Тимофія, які обітки були, які підбадьорення були. Бог дає, Павло каже, Бог дає свою благодать, милосердя і мир. Бог дає духа сили, любові та самовладання. Сьомий вірш. Бог спроможний зберегти. Бог спроможний зберегти. Бог спроможний зберегти. Бог зміцнює благодаттю. Другий розділ, перший вірш. Бог дає розуміння в усьому. Божа основа міцна. Бог є визволитель від страждань. Бог дає мудрість, навчає, докоряє, виправляє. Бог зміцнює для проповіді Євангелії. Бог є визволитель від зла. Бог є Спаситель. Це те, чим жив у цьому посланні. Він пише Павло і каже, я цим жив. Це те, яким я знаю Бога, який поруч, який не залишить, який зміцнює, який спасає. Пробачте, я вже активізувався. Чи вірю я, що Бог поруч, що Бог зміцнить, що Бог визволить, що Його сили достатньо, що Він зі мною до фінішу за всіх обставин, що Він веде у своє царство і дасть вінець? Вірю я чи ні? Це питання для кожного з нас, для наших сердець. В якого Бога я вірю? В того, такого, як і Павло, чи в іншого? Де в моєму, в моєму житті є складнощі з цим? На які питання я ще не знаю відповіді? Можливо, в мене є сумніви, що Божа основа міцна. Що може ствердити це в мені? Де я це читаю в Євангелії? В Божому Слові? Можливо, в мене є сумніви, що Бог дає розуміння в усьому. Я дивлюсь на себе і думаю, хм, знав би я все. Але, можливо, всьому свій час. Які відповіді на ці питання я маю? Ці, ці запитання Павло задає Тимофію і каже, а що з твоїм серцем? Що ти маєш? Які відповіді ти маєш? Готовий ти бігти до фінішу? Знаєш ли ти, що буде в твоєму житті? Готов ли ти проходити страждання? Подивись на мене.
Багато запитань. Павло явно не показував мотивацію те, що він був у в'язниці. Це точно не могло мотивувати. Але його серце, його, його поведінка, його життя, навіть в темниці, він жив Христом, і це мотивує. Він не здавався, він продовжував палати. І він запалював інших, навіть знаходячись в скрутних обставинах. Ніколи, ні за яких обставин не зупиняйся в служінні Богу. Проповідуй слово вірне і правдиве. Бог завжди з тобою під час твого забігу. Давайте разом помолимось. Дякую, Батько мій, за твою любов до нас, до кожного з людей. Дякую, що ти дав добрий приклад через Павла, через його листа до Тимо-, до Тимофію, в якому пока-, показав нам про найцінніше, що є в цьому житті. Мотивує нас, запалює нас, навчає нас. Ти кажеш, Бог рядом, і Він ніколи не залишить. Бог дасть своє слово, Він міцний, Він спасає, Він зберігає, Він, Він визволяє, Він веде до перемоги. Боже, просимо Тебе, щоб наші серця зміцнились Тобою і вірою в Тебе. Будь ласка, наповнюй наше життя своїм словом і зміцнюй у вірі. Будь прославлений в нашому житті. Во ім'я Ісуса. Амінь.